З вами єдиний неповторний міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогодні ми поговоримо про християнський реп і такого репера, як Lecrae. Його музика заставляє навіть безбожних покидьків покаятись. Амінь. Який має дві нагороди Греммі та сім номінацій. Ми розберемо, що таке християнський реп, чи є Lecrae саме таким. Цей незаурядний виконавець навіть зумів записати спільний альбом з Бетховеном від світу трепу, Зейтовеном, Зейтігі. Holy moly guacamole, ми стартуємо. Let's get it, let's go!
For real. Price won't drop for real. Being broke made me rich. Yeah. Fight. BLM might take your money, buy expensive. Hard times made for a good life. I'm in the new Diablo. Father touch me like I'm Pablo. Illuminati rumors, I killed that. Living in the Matrix. Lord help me kill all my demons. I look in the mirror, I seen them. Hate on, I get the halo. I'm Big Draco. Finally through, I'm like, if I was God, I'd be tired of you. But he be let my life shine like jewelry.
I want to celebrate Jesus for gifting us all, with the gift of love and sacrifice. And
Якщо говорити про такий напрямок, як християнський реп, взагалі ця музика насправді по звучанню не сильно відрізняється від ліричних та особистих треків того ж Кендріка Ламара, Наса, Джей Коула, бо, як ви знаєте, велика частина Америки досить віруюча, особливо Black Community, тому прославлення Господа та розмірковування на тему людини в цьому світі та Бога в нашому житті є майже у кожного репера, від Тупак Шакура до Young Jeezy. Жанр християнського репу широко популярний в США, і як Lecrae читав в одному із своїх треків, після того, як вони побачили діаманти на мені та мільйони доларів, вони всі захотіли стати християнськими реперами. Серед популярних і не дуже відомих християнських реперів можна виділити наступних: Бізл, Дерек Міррор, Тедаші, Тобі Мек, Тріплі, Кей Бі, Флейм, Енді Мініо та НФ, який збирає сотні тисяч людей на своїх концертах. А також Lecrae, про якого ми будемо сьогодні говорити. Теми, які звучать в християнському репі, мало чим відрізняються від звичайного, крім того, що молодих людей намагаються відмовити від кримінального лайфстайлу. Опустити глоки та чапа, вилити lean з double cup ів, зняти сині та червоні бандани, перестати пушити dope на районі, відкрити своє серце та увірувати в Господа. Амінь. Ну майже так. Lecrae Девон Мур, 1979 року народження, репер із Г'юстону, Техас. Репер-сонграйтер, бізнесмен та громадський діяч. Мікс госпелу та репу зробили з нього справжнє відкриття та ковток свіжого повітря. Його альбом під назвою Real Talk вийшов у 2004 році, а його третій альбом Rebel у 2008 році став першим християнським реп-альбомом, який приземлився на першу сходинку чарту Billboard. Хоча, як говорить сам Lecrae, він не вважає себе християнським репером.
Так само, як і Тріппі Ред не вважає себе SoundCloud репером. Просто в такий спосіб людям легше проводити паралелі асоціацій. Кожен його альбом – це справжня сенсація, яка б'є рекорди з продажів та стрімінгів. У 2012 році його альбом Gravity приніс йому Греммі як кращий госпел-альбом. Кращий госпел-альбом і поруч не стоїть ім'я Кан'є Веста. Це справжня сенсація. До речі, на подкасті у T.I. він теж сказав, що Lecrae зробив кращий госпел-альбом, а не якийсь там Кан'є Вест. Схоже, що Кан'є Вест дістав уже всіх. Його альбом Anomaly був єдиним альбомом, який одразу дебютував в госпел-чартах і Billboard на першому місці. Також він отримував нагороди як кращий госпел-виконавець на церемоніях BET. Lecrae знайшов себе в глибині тренчів серед брехні диявола, почуваючи себе dead inside. Серед тих, хто залітав на його треки Waka Flocka, YK Osiris, BJ, Chicago Kid, John Legend, Ty Dolla Sign та багато інших. Особисто мені зайшов його альбом під назвою Restoration та четверта частина мікстейпу Church Clothes. Треки Lecrae заряджають позитивом та направляють людей на правильний шлях. В той же час в його треках багато особистого та все, через що він пройшов у цьому житті. Народжений і вихований матір'ю-одиначкою в південному Г'юстоні, штат Техас, Lecrae часто переїжджав у дитинстві, живучи у Сан-Дієго, Денвері та Далласі. У віці 8 років він пережив спробу сексуального насилля з боку своєї няні, що сильно вплинуло на нього. Не знаю, що саме там сталося, але він все розповів у книзі, яка стала бестселером. У нього не було рольових моделей, тому Тупак Шакур був його герой. Йому забороняли дивитися реп-кліпи в дитинстві, тому він їх дивився пізно ввечері. Його дядько показав йому пістолет, з яким він ходив по району та лякав людей. З юного віку Lecrae спробував всі наявні наркотики, окрім креку та героїну. В той же час він і сам продавав наркотики та носив Біблію, яку дала йому grandma на щастя. Одного разу навіть копи зупинили його з товаром, але побачили, що він віруюча людина, і відпустили. Після зневіри та пошуку себе в 19 років він звернувся до Бога та вирішив змінювати життя на краще. Так як він був з Г'юстону, він бачив, як Chamillionaire, Slim Thug і Пол Волл продавали мікстейпи з багажників своїх слебів. І це наштовхнуло його на думку, що він хоче бути незалежним репером. В той же час його музика не підходила для церкви, а на радіо її просто не брали. До першого альбому він займався волонтерством, був учасником благодійних організацій, а згодом створив і свою. На нього вплинула музика Тупак Шакура, Jay-Z, Snoop Dogg, Outkast, Лорен Хілл та Скарфейса. Музика, яку робить Lecrae, це південний реп з крутими панчами, flow та болем, через який він пройшов. На платформі TED він говорить, що хіп-хоп треба використовувати як музику для змін суспільства. І він проти того, що індустрія розваг використовує реп як зброю, яка знищує людей та прививає їм неправильні цінності та робить з них шутерів та дилерів.
Lecrae каже, що він не християнський репер, а репер-християнин, бо люди на худі не довіряють церкві, так як і не довіряють політикам. На своїх треках він говорить про себе, своє життя та боротьбу з внутрішніми демонами. Lecrae не позиціонує себе як праведника, лише каже через музику, хто він є. Обов'язково чекніть його кліп на трек Spread the Ups, це реальний banger.
Got my feet up. I ain't never scared, don't put my heat up. I was outside in the dry.
Що я можу сказати, в Америці навіть госпел реп звучить круто. Що ви думаєте про Lecrae та християнський госпел? Пишіть в коментарях. Amen, let's get it, let's go!